Але то справа дуже непроста. Земля моя то глина та пісок, без добрива нічого не росте. Хіба що буде коли колосок? Чи буде на землі родючий приріст? Недовго я думав, бо йшов комуніст, його закопав, тепер буде в ній свій перегній, свій перегній.
Комуняку на геляку! Комуняку на геляку! Провокатор! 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 Провокатор!
Я дечого не врахував, хоч маю дуже якісне зерно.
Провокатор! Провокатор!
До чого посадителі достав, вродило бо червоне знамено.
Я думаю, міліція зараз прийме правильне рішення. Цього провокатора треба арештувати і вивести під стін Конституційного суду.
Поле ж таке величне там росте,
У нього немає заявки на акцію, чому ви закриваєте людину? Це провокатор прийшов.
своєму
От чому його немає заявки? Він не прийшов створити конфліктну ситуацію.
Чи буде на землі родючий приріст, недовго я думав, бо йшов
Почекайте, він прийшов створити конфліктну ситуацію.
Геть червоні прапори!
комуніст,
Геть червоні прапори! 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 Геть червоні прапори!
Геть червоні прапори!